3 числа до жіночого дня, до дня прекрасної половини нашої відбудеться концерт естрадно-духового оркестру філармонії 18:30. Запрошуємо всіх жінок, завжди, завжди ми їх дуже любимо, тому що коли в залі більше жінок, то працювати хочеться, і саме, саме, саме натхнення приходить, коли бачиш цю прекрасну, іменно прекрасну половину. Програма буде досить різнопланова, і джаз буде, і вокалісти будуть співати, і народна музика. І також ми цього року на це свято запросили ансамбль сучасного танцю «Акцент» з Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Вони будуть досить цікаву постановку зробила Ірина Шевцова, керівник цього ансамблю, під українську музику в джазовому стилі. Досить цікаво буде. Вокалісти Ірина Філіпенко буде, баяніст буде виступати з нами Євген Цанько. Запрошуємо всіх і будемо раді бачити в нашому залі 3 числа о 18 годині 30 хвилин у великому залі філармонії.